Тому що так, ми говоримо часто про якісь фізичні величини, да, матеріальний ресурс, гроші, навіть рішення, да, але ми забуваємо, що в управлінській системі об'єкт-суб'єкт завжди є роль суб'єкту.
Мгм. Мгм.
І ми бачимо надзвичайний виклик а, управлінський як і в публічному управлінні, так і в приватному секторі, в бізнесі. Я думаю, всі це відчувають, про це не так багато говорять, це окреслюють загальним питанням кадрів і так далі, тому подібне, але навантаження організаційно-управлінське на менеджмент як публічний, та, причому рівня національного і особливо місцевого, так і в приватному секторі, в тому числі чи приватному плюс квазіприватному, який є корпоративний державний сегмент, да, такий трошки специфічний. От виклики організаційно-управлінські я би ранжував як перші, тому що всі ці рішення, які мають прийматися вже позавчора, вони мають прийматися конкретними інститутами управлінськими, так, там, управліннями, менеджментом, міністрами, міністерствами. Мені здається, на сьогоднішній день ми підійшли до того, що криза управлінська є хіба не такою найважливішою стрижневою, та? Тому що в експертному колі насправді не так багато полеміки щодо, ну, якщо не предметних рішень, а, а напрямків розв'язання ситуації.
Мгм.
Ну, умовно кажучи, ми можемо повторювати безкінечну дискусію щодо там П С, та, там, і, напевно, дійти до висновку, що з цим, як м'яко кажучи, щось треба зробити.
Ну, з цією моделлю треба закінчувати і пропонувати якусь іншу модель.
М'яко кажучи, треба щось з цим робити. Да, окремо питання, що, але ми забуваємо про завжди про суб'єктність, причому і в публічному управлінні, яке перебуває, на мій погляд, в надзвичайно системній кризі, об'єктивній, кадровій, і в бізнесі так само, тому що бізнес тримає удар, приватний сектор тримає удар також людьми. Да? І ми часто говоримо про польовий персонал, да, який безпосередньо, як то кажуть, умовно польовий, да, безпосередньо стикається з цими проблемами. Але на управління налягає надзвичайно велике навантаження.